Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Зубна фея.
<laughs> Як голосно.
Я все.
О, нарешті поїмо у тиші.
<laughs> Що це?
Це зуб.
Де це він узявся?
<laughs> Пеппо, піди глянь у дзеркало.
<laughs> Ой,
<laughs>
це мій зуб. Він випав.
Не переймайся, це молочний зубчик, так і має бути.
А в мене виросте новий.
Звісно, виросте. Крім того, тепер до тебе завітає зубна фея.
Зубна фея?
Так, так, фея. Вона прилетить, якщо ти покладеш зубчик під подушку. Зубна фея забере зубчик і залишить навзамін блискучу монету.
Як виросту, стану зубною феєю.
<laughs> Джордж, а ким ти хочеш стати, як виростеш?
Динозавром.
<laughs> Динозавром?
<laughs> Швидше, Джордж, лягаймо спати. Інакше пропустимо зубну фею.
Перед сном Пеппа і Джордж чистять зуби.
Пеппо, що ти робиш?
Чищу зубчик, щоб він сподобався зубній феї.
Пеппа хоче якнайскоріше лягти спати. Вона кладе зубчик під подушку для зубної феї.
Добраніч, Пеппо і Джордж.
Добраніч, мамусю. Добраніч, татусю.
Добраніч, мої поросятка.
<laughs> Джордж, я не спатиму. Давай не спати всю ніч. Почекаємо на зубну фею. <laughs> Щось фея спізнюється. О,
Зубна фея не поспішає до Пеппи.
та де ж ця фея?
Що за звук? Може, зубна фея?
Джордж, ти це чуєш?
О, Джордж.
А, то це Джордж. Він так утомився, що заснув.
Джордж не може не спати всю ніч, а я зможу. Я не спатиму і побачу зубну фею. Я взагалі не хочу спати.
А от і зубна фея. Та Пеппа уже спить.
Привіт, Пеппо. Ти не проти обміняти свій зубчик на монетку? Який чистенький зубчик. Дякую, Пеппо. Добраніч.
Пеппо, Джордж, прокидайтесь, уже ранок.
Що? Я не спала.
Фея прилітала?
Ні.
Зазирни-но під подушку.
А, поглянь, Пеппо. Зубна фея була тут і лишила монетку.
Ура! <laughs>
Визнай, що ти заснула.
Ну, я заснула хіба що на хвилиночку. Наступного разу я дочекаюсь і побачу зубну фею. <laughs> Peppa Pig. Peppa Pig.